Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні покажу вам, що і в піст можливо готувати смачні, пухкі і рум'яні пиріжки з дріжджового тіста без жодного яйця, навіть для змащування. Тому поділюсь з вами ще альтернативним рішенням змащування виробів для досягнення бажаної рум'яності пиріжків. І удобавок розкрию таємниці смачної начинки, яка пахкотить золотою осінню з помаранчевим відтінком. Тому, не гаючи часу, розчиняю тісто. В миску всипаю дріжджі і вливаю теплу воду, додаю половину цукру, заявленого в рецепті, і перемішую до розчинення цукру і дріжджів. Додаю до рідкої основи тіста частину просіяного борошна і перемішую все. Консистенція тіста на даному етапі має бути як густа сметана. Накриваю тісто харчовою плівкою або рушничком і ставлю в тепле місце для бродіння приблизно на тридцять або сорок хвилин. Теплим місцем може слугувати ледь розігріта і вимкнена духова шафа. За цей час дріжджі активувалися, і я покажу вам, як має виглядати ідеальна опара після бродіння. Ви бачите, опара збільшилася в об'ємі у два-два з половиною рази, на її поверхні з'явилися бульбашки, які лопаються. Бродіння починає сповільнюватися, бульбашок стає менше, опара осідає. Тому, щоб далі відновити процес бродіння, бо за рахунок саме цього процесу ми маємо в подальшому пористу структуру випічки, замішую тісто. До опари додаю решту цукру, дрібку солі, ванілін або ванільний цукор і все перемішую. Вливаю частину олії, заявленої в рецепті, і ще раз перемішую. Додаю борошно і починаю вимішувати тісто. Вливаю решту олії і вже без допомоги ложки вимішую тісто. Борошно є різної сили, тобто має різну водопоглинаючу дію, тому при потребі можливо його додати більше або менше, ніж заявлено в рецепті. Скоригуйте це самостійно. Гарно вимішане тісто має не липнути до рук та стінок посуду. Накриваю його харчовою плівкою та залишаю в теплому місці для бродіння десь на годину чи трохи більше. А тим часом приготую начинку. І перше правило смачної начинки – це смачний помаранчевий гарбуз. Очищаю його від шкірки, знімаю з нього його вбрання за допомогою ось такого ножа. Гадаю, що цей спосіб швидкий і неклопіткий. Далі натираю його на тертку з великими отворами. В пательню кладу шматочок вершкового масла, якщо готуєте в піст, то замініть його на олію. Всипаю подрібнений гарбуз і відправляю це все на середній вогонь. Яблука мию і зачищаю від шкірки та натираю на терці з великими отворами.
Гарбуз в мене смажився, гадаю, хвилин п'ять, тому додаю до нього яблука. І до яблук, і до гарбуза ідеально пасує кориця, тому додаю її, а ще всипаю дрібку ваніліна. Також вичавлюю сік з лимона, щоб начинка зберегла свій колір. Все перемішую і відправляю на вогонь на декілька хвилин. До речі, на каналі є також рецепт пиріжків з вишневою начинкою, яка не витікає з виробів. Посилання на рецепт залишу вам в коментарях. Десь через дві хвилини додаю мед, бо цукор, як на мене, тут зайвий, все залежить від ваших вподобань. Мед можливо замінити на цукор або не додавати те чи інше зовсім. Далі всипаю крохмаль, в мене це кукурудзяний, змішую всі компоненти докупи і хвилину або дві тримаю це все на вогні. Між іншим, думаю, ви знаєте, що гарбуз містить каротину в п'ять разів більше, ніж морква, тому прикріплю вам в коментарях ще й рецепт гарбуза по-корейськи. І це, скажу я вам, смачніше і корисніше, ніж морква. Я люблю гарбуз і часто його готую та ділюсь рецептами з вами, тому їх на каналі вдосталь. Начинка вже готова до використання, і ви бачите, що вона саме те, що нам потрібно. Тісто чудово підійшло, як ви бачите, отже викладаю його на робочу поверхню і працюю далі. До речі, повний опис сировини, як завжди, продублюю вам в описі під відео. Обов'язково змащую руки в олії і формую з тіста валик. Далі ось таким чином ділю його на рівні частини. З цього набору сировини у мене вийшло дванадцять файних пиріжків. Якщо ділити тісто на менші шматочки, то логічно, що вийде більше, але згадаємо закон переміщення, що від зміни місць доданків сума не міняється, і тому, якщо у вас велика родина, готуйте відразу дві порції. Формую з тіста ось так кульки, підкачую їх до центра, щоб знизу утворився рубець. Далі накриваю їх плівкою або рушничком і залишаю в спокої хвилин на десять приблизно. Кульки вже відпочили, отже з них легко буде формувати пиріжки. Розкачую кульку, перевертаю її, щоб поверхня виробу була ідеальною, кладу начинку і формую пиріжок.
Сформовані вироби вкладаю на пергамент, накриваю плівкою або рушничком, щоб не завітрились, і залишаю для розстоювання хвилин на двадцять приблизно. В мене минуло тридцять хвилин, пиріжки підійшли, отже покажу вам, чим їх можна змастити в піст, не використовуючи яйця. Для цього пакетик чорного чаю заливаю окропом. Додаю цукор і перемішую. Цей розчин чудово впорається зі своїм завданням. Пізніше покажу вам різницю між ним та яйцем на готових виробах. Чай настоювався хвилини три, отже на часі змастити ним пиріжки. Ваша вподобайка, поширення цього відео в соціальних мережах, будь-який ваш коментар та підписка на канал сприятимуть розвитку саме українського контенту. Змащені вироби випікаю при температурі сто дев'яносто градусів Цельсія приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин. А поки пиріжки ще гарячі, змащую їх тим самим чаєм, що залишився. Таким чином їх не потрібно буде накривати рушничком після випікання, і їх поверхня набуде блиску. А нині дам вам можливість порівняти вже випечені вироби, одні пиріжки змащені солодким чаєм, а інші яйцем. Звичайно, різниця є, але на смак виробів це ніяким чином не впливає і є чудовою альтернативою на питання, чим змастити випічку в піст. Цікаво, а ви знали про цей спосіб? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Рецепт, як ви бачите, робочий, пиріжки вдалися ідеальні і без жодного яйця. Тож готуйте і хай все у вас вдається. І не забувайте натиснути на вподобайку, поділитися своїм враженням в коментарях. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!